Доброго дня, друзі. Ну, вам добрий, нам уже вечір. Так е, виходить, що відео, коли я знімаю, е, я знімаю з утра, а мені так, мабуть, зручніше начало відео почати з того, що вже вечором, коли я трошки знаю, що там у нас було, що я відзняв, щоб в началі відео, так сказати, проінформувати вас, що ми робили, щоб воно вам було цікавіше. Можливо, когось якась там тема зацікавить, когось не зацікавить. І так ви вже от на, на початку відео вже трошки знатимете про відео і зрозумієте, дивиться вам його, не дивиться. Ну, напевно, так і будемо далі знімати. Е, і так спілкуватися з вами. Е, сьогодні в нас ми привезли добриво, не випадково я стою на пшенички і хотів би також і поспілкуватися з вами, і вашої поради спросити. Е, Селітру ми купили. Селітру, дякую тим людям, бо там щось із селітрою зараз не все гаразд. Я позвонив одним, другим, ті взагалі не знають, коли привезуть. Ті кажуть, що там десь через дві неділі тільки привезуть. Ну от є там, якщо треба, напишу телефон цих людей, позвонив, буквально заплатив і на другий день позвонили, вони везли, до речі, її з Сум. Нам до Богодухова тут недалеко, заплатив, і вони дзвонять, що до вас вже їде машина. Да, була трошки пересторога, думаю, що вони так швидко везуть, людей нема, в них є, думаю, хоч би там що. Ну там все відео, ну все, слава Богу, все нормально. Сюди все-таки вирішив внести двісті кілограм, тому що ну, я зараз не сам <laughs> разом з вами її вирощую, думаю, внесу сто, ви скажете, мало. Ну а там напишіть, мало, не мало, ну будемо вносити разом з вами двісті кілограм, будемо вносити сівалкою. Ну, вноситимемо трошки, я, ну це я так думаю, трошки пізніше. Все-таки вона у нас посіяна пізно, я її посіяв, ну, дощі мішали, посіяв пізно. Вона не розкущилася так толком, морози ще її давлять. Я думаю, зараз ось ще трошки морози, трошки стане на погоду, і сівалочка, і по двісті кілограм внесемо, і будемо за нею слідкувати. Е, як вона буде рости, ну так, на, на, на моїй практиці, я думаю, погано не буде. В прошлому році ми взяли по сої десь за вісімдесят, по соняшнику за сімдесят. Ну, непоганий врожай був. Так само технологія практично та сама. Сіємо без добрив, вносимо осінню, весною сівалкою, і все в нас вроді би получалось, все вроді би непогано. Ну, е, за добрива вам розказав, що будемо робити на озимі, розказав. Е, там наші доїхали пліти, ну там вигрузку показав, що там в кінцевому вийшли. Ну, слава Богу, люди теж довезли. Все, що обіцяли, пліти, в принципі, всі нормальні. Ну, відео там показав, це чисто порядочність людей. Ну, і що ми робимо, що ми возимо, що тут.
Е, до речі, м, в цьому ж відео там є питання по комбайнам. Ну, я так зняв, просто теж походив по ком-, біля комбайнів, зняв, е, там були питання, що іменно, е, класи, що іменно чотириста вісімдесят, що там мотор С тринадцять, С дев'ять, там или Mercedes чотириста сорок один. Ну, я так, е, що іменно ці комбайни, е, там, якщо на послуги, или там е, в себе, в господарстві. Ну, трошки так розповів, е, що там вспомнив, розповів. Я думаю, кому цікаво, е, залишайтеся і на відео ви це все побачите. Ну, оце десь так коротенько, е, тому що оце спілкування, ну, ви розумієте, е, ми спілкуємося з вами через YouTube. Я, ви пишете коментарі, я там відповідаю, я відповідаю на коментарі. Ну, до речі, ну, мені це зручно і, е, приносить користь. Е, Не знаю, як вам мої відео, напишіть, вони вам користь приносять чи не приносять. Ну, от я в прошлому відео, е, насчет турбін. Я не знав, куди їх відправити. Ну, ви ж написали, <laughs> дякую вам, і ми все зробили. І сьогодні я получив бігбеги, які там відео я покажу. Ну, я їх беру беушні, кому надо, я напишу телефон, е, де їх беру. Я так само ділюся своїм досвідом, своїми якимись знаннями. І відправляв, і взяв телефон, зателефонував, да, порядні, ну, на, на мій погляд, порядні люди, м, прислухався до ваших порад і на той в Київ відправив ці турбіни. Дякую, от, ну, вам вже допомога, а може і моя допомога десь комусь по-, знадобиться, питань нема, звертайтеся, допоможемо, яка чим зможемо. От для того нужен цей YouTube, от це от спілкування. Да, воно не вживу. Ну, ми через коментарі ділимося своєю інформацією і показуємо, як ми що робимо, показуємо, е, поля, показуємо, що сіємо, сімена, е, який цей результат, воно, виро-, ну, кінцевий результат. Ви все бачите. Ну, звісно ж, ми там, це я вже так бистренько про відео, звісно ж, ми ремонтуємо там трактора, показав, е, ті ж, е, сімдесят шістдесят ми вигнали, зараз шістдесят сімдесят ремонтуємо. Е, це трошки слабіше, це той двісті десять, двісті десять сил, в цьому сто сорок сил. І той же ж наш, е, сто п'ятдесят, який ви бачили на відео, ми далі продовжуємо, там міняємо, е, ну, робимо. Ну, це все відео, ну, це така наша праця, так от воно, е, все про тут. Ну, що я так трошки, може, анонсом, е, можливо, в слідуючих відео там, е, поговоримо про паї, про, е, Вообще про землю, про орендну плату, можливо. Якщо вам цікаво, напишіть, я розкажу, покажу. Я ж також не забув свою автобіографію, ви там просили таке розказати, як я пройшов, як, які етапи. Ну, я так іноді на відео розказую, чим я займався. В принципі, ви вже орієнтуєтесь, чим я займався і чим зараз займаюся. Я нічого не скриваю, все вам показую. Е, так що дивимося відео, слідкуємо. Приємного всім перегляду. Поїхали. Приїхали до хлопців в майстерню. Привезли трошки там. Зараз покажу їм гостинчика. Бо вони залишаються, бува, на роботі подовше. То ми їх трошки підгодовуємо. Так то вони обід беруть з собою, ну я їх там то печенячко, то цукерки. Зараз ось покажу вам усе. Так, що ми маємо? Що вже я і додому брав, і хлопцям брав. Зараз все вам покажу. Так, візьмемо булку. Це, як я говорив, у нас богодухові печуть. Хліб. Чуєте, який? Тільки-тільки з печі. Чуєте, як тріщить? Так. Все. Одложимо. Хліб. Ковбаску домашню. І десь сальце. Дивіться, яке сало. М? Печеревинка. Ну, хлопцям брав більший кусочок. Ось отакий. Дивіться, який. А? Домашня яка. Одне м'ясо. Тоже люди держать, ріжуть. Сир це домой. І несемо хлопцям. Іди, забирай посилки там в машині. А я якраз покажу, чим ми займаємося. Коротенько, воно вже всім то може і надоїли ці трактора. Ну, а що, а ми їх крутимо, надоїли чи не надоїли. І заодно глянь, що там поприїжджало. І запчасті там до сих пор в машині те, що з Лоска попривозив, вони все ж позабирали. Це у нас шістдесят сімдесят тракторець такий. Це ми за звичайним сієм, бризкаємо. Завтра на суботу обіцяли приїхати нам поставити сюди автопілот. Там тоді розкажу, покажу, який, ну, вибирали кращий. Якісь там рекомендації вони давали, ну, щоб був для зручності, щоб можна було його потім, коли ми цей продамо і дасть Бог купимо новіший, щоб ми могли його зняти, переставити. Тому що, ну, там Зразу хочу сказати, що ставимо електричний з трьома там якими-то головками, ну, все розкажуть. Він водитиме не, не, не хуже гідравлічного. Ну, гідравлічний, якщо поставимо, не знаю, напишіть, кажуть, що потім його зняти, переставити на дру-, другий, на другий трактор, це така проблема. Електричний набагато краще. Ну так, знаєте, з усієї інформації вибрали те, що якоби нам підійшло. Ну, опять же, в коментарях мені напишіть, будь ласка, ну так це чи не так. Електричний чи гідравлічний, ну от це б хотілося знати. Все одно ж, бачите, все одно звертаюсь. Своє вам розповідаю і вас запитую, як краще. Це, кстати, хто не знає, сто сорок дві сили в цьому тракторі. Мотор стоїть, тут ям шестерка стоїть, спарку ми зняли, колеса розставили, мотор уже, он, дивіться, Сергій закрив, все, форсунки поміняли, отрегулювали. Ну, а далі все покажемо по ходу, коли ми його зробимо, виїдемо, як він буде працювати. Покажемо, як поставимо автопілот і все остальне. Зараз вигрузаємо запчасті, їдемо до хлопців, де сою віють. Ага, щас. Да, там забирай все. Да, да, да. Обов'язково. Так, приїхали на господарство. Показали вам тільки що трактора. Хлопці сою віють. Бігбеги. Ну, дивіться, якої якості. Отакі, ну що, отакі бігбеги. Зараз їх вигрузимо. Оце наш відход такий. А? Юр, привіт! Так внимательно дивися на неї. Бачите, скільки нас залишилось уже сої довіяти. Показую вам. Не знаю навіть, як і показати. Бачите, яка соя.
Це я вам вже десятий раз показую. Ну, так що кому треба, ще звертайтеся. Ще бачите, цю неділю, як я й говорив, ми віємо. Нормально, ми ж до шести працюємо. Та надо, ми й останемося. Це ви в сім-вісім приїхали.
Да.
А що там доброго? Вони хоч свіженьке, бо вони оце щось мені свіже, хороше.
Оце тільки сьогодні прийшов вагон з Черкас.
А, бо я думаю, щось швидко помінялося, везуть, думаю, що той хоча б, як знаєте, якесь не залежале мені привезли.
Сьогодні прийшов вагон з Черкас.
Бо хорошо, коли не свіженьке сипеться, ми зараз будемо вносити, а то.
Ну да. Щоб влагу не потягнуло, правильно?
Ну да, ну можемо там на Сумщині, на Сумах десь на заводі там лежало, хтось на поки мені рішив.
Ні, ні. Сьогодні я, я в них навіть нічого не спрашивав, я кажу, з Черкас, вони кажуть, сьогодні прийшов вагон, ми його розгрузили.
А, тоді, бачите, порядочна фірма. Кому надо, оставлю телефон, де брав добрива. Так.
Мішки стоять чітко.
Да, все нормально. Та видно, що свіженьке, хороше. Так що дякуємо тим людям, які нас. Бо другим дзвонив, сказали там, що треба везти, аж буду через дві неділі. Це теж там черкаська якась фірма з заводу. А ці, бачите, привезли, буквально вчора заплатив, сьогодні вже у мене. Не хоче цей чоловік давати мені м'ясо. Сам, каже, з'їм кабана, це покажу його. Кудай хоч три кілограма, хоч для кебаба. Я б, Юра, дивись, взяв би на відео, сняв, як я готовлю для кебаб, показав би людям. А ти лишаєш людей задоволення подивитися в такий час, як я готовлю для кебаб. Дасиш три кілограма, кажи, хоч на відео не відмов.
Дав би там пару мішків отходів сої з Канади, на тобі на кабана.
Печеревинки кілограми, три кілограма домашнього, щоб я те не їв як всяку хімію там з магазину. Даєш, да?
Один.
<laughs> От бачите, оце з такими людьми я працюю. А з мене так всі, всі соки випивають.
А це Рома соки випиває, я ні.
<laughs> Да.
Це це ні.
Отак ми живемо, отак ми працюємо. Не дають навіть куска м'яса.
Він не хоче дивитися.
Та чого? Ну, Рома ще ж не держить свиней, я ж не... Оце ж хотів кусочок м'яса випросити. Ну нічого, дасть, де він дінеться.
І той же чіпля.
Ну да, по два, що ж ми по одному.
Так я?
Надіваємо вила, вилами буде краще вигружати, чим на ті крючки надівати. Воно буде і проще, і легше.
Е, мені там. Я теж з Черкас сюди добре привіз, тільки не, не в Харків, а в Сумську там є таке село, В'язове, В'язове є.
А.
Так каже баба та кладовщиця. Каже, блядь, привіз зерновоз, не зерновоз, а щебеновоз.
Сарині аж хуй знає откуда, блядь, Спартан. І сімнадцять мішків, каже, порваних.
Ну, бува.
А він пиздував, і там у нього болти на досках. І ті болти порвали з мішки. І його відправили обратно. Прикинь.
Та теж.
Ну і взяли, відказали.
Да? Отказав?
А вони його беруть, а з нього все сипеться, блядь. Понял?
Та ну, якщо мішки порвані, це ж я чо контролюю, да, щоб все було до діла. Оце так приходиться виводити. Мішки високі, бігбеги. Ну, вроді би, виходить.
Да, наверное, там, блядь, чи саморез, може, на полу, воно ж пол старий.
Та нічого, заклеїмо, воно ж не розсипалося, нормально. В моноліті скотч армірований і буде.
Там то я, по-моему, я брав сто гривень.
Бо таким скотчем воно трошки незручно клеїть.
Давай. Да, саморез. Ото б саморез, блядь, да, його надо, якби болгарка була, я б його зрізав би, блядь.
Ось.
Да ні, там гвоздей нема. Там оті саморези, їм уже по... Їм уже там по сто годів саморезам, блядь.
Зайдемо разом з вами до наш нижній ангар. Ну, це у нас ангар такий для ремонту комбайнів, чисто під комбайни. <clears throat> Тут ми їх розбираємо, ремонтуємо, тоді затягуємо жатки сюди. Це я йду показати вам, ага, комбайник, який молотив кукурузку, у нас виїжджав на місці, в ангарі. Такі наші жовтенькі два красавця. Цей дві тисячі восьмого года, цей дві тисячі сьомого, в цьому це дев'ятий мотор, там задавали питання, це я до них підходжу. Да, це дев'ятий мотор стоїть, в цьому це тринадцятий. Це тринадцятий краще, ну, е, опять же відповідаю, е, пального використовує десь процентів на тридцять більше. Ну, моща, можна жатку, можна об'єми більше робити, но це економічний процентів на тридцять. Ну, а там уже вибирати вам, яким комбайном вам користуватися, нанімати або там собі купляти, щоб у вас був.
Е, не пам'ятаю, які там ще питання були. Ну, по моторам сказав. Тут а, Мерседеси стоять чотириста сорок перші. Е, ну, дуже доволі непогані. Ми е, на цих комбайнах, ну що, ми підкидали, е, підкидали е, вкладиші. Ну, вони вже так поробились, не то, що в них вже там, я знаю, по сім-вісім часов, тисяч моточасов наработки. Підкидали вкладиші. Ну, звісно, кожен рік ми їх обслужуємо, кожен рік перебираємо. Не раз у три роки перебираємо там цей конпривод на комбайні. Обов'язково. Обов'язково, якщо у вас такі комбайни, не доїжджайте, коли у вас в полі він розвалиться. Ну, кому не, роз... не зрозуміло, що це конпривод, це, коротше, ну як, е, от, от, от мотора передається все зусилля на всі органи, які є в комбайні. І там стоїть такий редуктор, який все це діло приводить. Подшипники, шестеренки, там таке типу сцеплення стоїть, удари гаси. Ну, це так, коротенько. Задавайте такі питання по комбайнах, все розповім, розкажу. Взагалі це гібриди, це не клавішники. Ці комбайни — це барабанно-роторні комбайни. Стоїть ускоритель, стоїть барабан з бичами і стоять два ротора. Е, класні комбайни, питань взагалі по них нема. Е, якщо ви будете займатися там послугами, їх беруть добре на роботу. І на зернові, на е, соняшник, це взагалі золотий комбайн. На кукурузу, оці жовті, у нас буває в господарствах свої комбайни, ну, зупиняють, молотять нашими, тому що там стоять варіатори і на жатку, і на ротора, на все. Можна відрегулювати так, що не буде практично жодної битої зернинки на кукурузи. Зернової практично нема. Можна зразу, зерно йде чисте, не бите, зразу здавати, е- і все буде в ваших, як правильно сказати, параметрах, чи як там, е- ну, на здачу. Тому там нам би як з задоволенням беруть, і повірте, ті, опять же, повторюсь, можливо, це, що вони нам платять, це, можна сказати, ну, не так це дорого, а навіть може економічніше молотити цим комбайном, чим своїм. Тому що я стільки раз говорив, не означає, що ви заїхали на сою, змолотили і оставили там п'ять центнерів, то, вибачте, один центнер е- якісної збирання врожаю перекриє ваші е- затрати на комбайн. А це наша, <laughs> я її вже не раз вона мене попадала на відео. Іду тут тепленько, буржуєчка працює, хлопці працюють, ходять же чай попити, погріться. Такий красивий вид у нас з вікна тут. Покажу вам. Бачите, така у нас красота. Отак от.
Остання машина пліт. Сьогодні вигружаємо і все, з плітами ми завершуємо.
Потягнути, да? Ну, ну, привет.
Да, привіт.
Вони ж і оті такі самі там що.
Що не зробиш, бачите, заради підписників. Уже ось знімаю вам зверху. Так, з цими плітами ми завершили. Зараз довигружаємо машину, прицеп уже вигружений. Ну, пліти так доволі непогані. Зараз ось дивіться, <laughs> сам заліз подивитися, все вроді би порядок, вам показати, що тут ми маємо. Е, ну, там ще є таке предложення взяти керамзитобетона, їх е, було стінових на ангарах. Ну, пліти шість метрів длина, метр двадцять висота і двадцять п'ять сантиметрів ширина, керамзитобетон. Можливо, було б і краще, може хто ставив, працював з такими плітами. Напишіть мені, будь ласка, бо я, ми ж як то, знаєте, беремо постійно ці пешки, ними користуємося і думаємо, що <laughs> краще нема. А це люди предложили, вони там ангар розбирають. Думаю, напевно, може б і такі було б взяти. Ну, думаю, може машину дві взяти все-таки. Ці по дві з половиною вони пропонують, а ті будуть три з половиною пліта. Ну, напишіть, цікаво.
Пошли, давай.
Манітушка працює і доволі непогано. Так що ще раз, хто надумав брати собі такий погрузчик, розглядайте можливість взяти все-таки J C B. І же бажано, щоб був чотириста гру- грузоподємність у нього.